Всім привіт! Сьогодні друга практика стосовно ментального очищення, але вона складається з двох частин. Перша частина дуже проста, я думаю, що всі знаєте про неї. Це очищення спочатку фізичного простору. Тобто потрібно позбавитись всіх зайвих речей, які вас оточують. Тобто таке основне правило, якщо протягом року ви цю річ не використовували, будь ласка, її кудись в інше місце, позбавляємось. Тому що якщо у нас дуже багато різних речей, виявляється таке захламлення, і кожна річ має пам'ять, певну енергетику. І уявіть, якщо багато речей мають дуже багато своїх енергетичних, прям уже енергетичної інформації, і це просто ви заходите в простір, де дуже багато інформації, і ви зчитуєте. І немає потоку для нових ідей і нового життя. Тож бажано, я не буду довго зосереджуватись, зупинятися на цьому блоці, просто очищаємо, викидаємо все, що зайве. Це перший пункт. І другий пункт, перейдемо до дуже прикольної практики. Про неї якось не дуже багато також розказують. Я не часто зустрічаю цю практику в різних там марафонах або коли працюю з іншими майстрами. Вона полягає ось в чому. Для цього нам потрібна ручка і блокнот. І бажано хвилин, десь 10-15 вашого часу. Тож, ви сидите і згадуєте всі незавершені справи. От прям потрібно згадати і виписати всі незавершені справи. Тобто, незавершені справи, незавершені якісь там марафони, ви там щось хотіли зробити, не зробили. Якусь недочитану книгу, фільм, який не додивилися, якісь курси, які ви там придбали або плануєте придбати, планували до довгого періоду часу, але так і не придбали. Сісти на шпагат, піти в спортзал, займатися кожного дня в спортзалі, до сих пір так цього немає. От прям все, що незавершене, не до кінця, але вже прям дуже багато часу ви витрачаєте на ці думки, що от потрібно. В мене така справа, наприклад, сяду на шпагат. І я завжди, в мене є курс відкритий, і я завжди тримаю в голові, а ось колись, можливо, я ж таки почну сідати на шпагат. Це вже більше 5 років. Потім вивчення англійської мови. Також в мене ось я почну, ось-ось почну, йдуть роки, а я так, по суті, періодично починаю, але того результату, якого я хочу, я, по суті, не отримала. Тобто, Потрібно сісти і виписати всі оці незавершені справи, якісь незавершені стосунки, можливо, ви вже з кимось не спілкуєтесь, можливо, вже змінилися інтереси, або якась була розмова, і ви думаєте, повертаєтесь до неї, от я б отак відповіла зараз. От прям все, що незавершене, все виписуємо. І потім берете і закреслюєте. От прям берете фізично і закреслюєте. І дуже важливо зараз сказати одну фразу. Коли ви подивилися на цей весь список, потрібно, ви там вже його закреслили, і потрібно дати собі дозвіл, прям внутрішньо дати собі дозвіл завершити ці справи в тому стані, в якому вони є зараз. Тобто я дозволяю собі це завершити на тому етапі, на якому воно зараз є. Я ставлю крапку в цих відносинах, або розмові, або проектах, або в справах. Дуже важливо на ментальному саме рівні нам поставити крапку. Потім, якщо ви захочете знову почати там марафон якийсь стосовно на шпагат сідати, це вже буде відкривати нову справу з новою енергетикою. А так, всі незавершені справи, вони в нашому просторі, як відкриті вкладки браузера. Туди, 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 і воно енергетично ми їх підживлюємо, енергія спрямовується саме на ці незавершені справи, і в результаті в нас немає ресурсу взагалі жити це життя. Це прям я на собі дуже чітко відчувала. Я собі робила цю техніку, я періодично роблю, особливо в кінці року, коли я там пишу карту своїх бажань спочатку, ось я планую те, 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 те планую. Потім я розумію, що частину з цього я просто написала, аби що було, я і не планувала це виконувати, тому що в карті бажань є така штука, як це залежить від мене. Наприклад, я хочу книгу прочитати. Ну, як би я хотіла, щоб якось Всесвіт мені це зробив, але це моя задача, це моя зона відповідальності. Я повинна книгу цю читати, або ж на шпагат сісти. Як би я не маніфестувала, не загадувала бажання, не працювала зі своїм менталом, але мені треба зробити фізичну дію. Мені потрібно піти і сісти на шпагат ногами своїми.
Це залежить від мене, вже не від Всесвіту, від мене залежить. Але я чомусь не обрала цей пріоритет. Тому дуже важливо, от прям в такому етапі, в такому стані почистити свій ментальний простір. Це дуже дієва техніка, прям дуже дієва. Я прям повторю зараз фразу, також продублюю в описі фразу, і я дозволяю собі це завершити на тому етапі, на якому воно зараз є. І я ставлю крапку в цих відносинах, розмові, проектах, в цій справі. Я впевнена, що результат буде приголомшливий, що ви навіть самі не будете очікувати тих відчуттів, які ви відчуєте. Тож виконуйте вправу, бажано до нашого марафону, щоб у вас вже була енергія на нові завантаження, на нові загрузки. І обов'язково діліться в інсайтах, як взагалі у вас ця техніка резонує, щось відбулось або не відбулось. Будемо коригувати і рухатись далі.